Золотонісці прибули до Києва зранку. Тут на них чекала змістовна культурно-розважальна програма. Спочатку освітяни відвідали театр російської драми імені Лесі Українки. Для них тут грали виставу за романом Льва Толстого «Война и мир» під назвою «Браки совершаются на небесах». На сцені театру гра одного актора. Народна артистка України Лідія Яремчук вдало передала усі найяскравіші епізоди твору. Моноспектакль золотонісці сприйняли на ура.
Я не очікувала, що від одного м, е, актора можна отримати стільки багато задоволення і пережити всі ті хвилюючі моменти, які були у нас в дитинстві, у молодості. Ми переживали в десятому класі, коли були, і ми знову пережили всі ці хвилюючі моменти.
Більшість золотоніських вчителів зізнаються, походи до театру для них нині рідкість. Такі культурні заходи, кажуть, украй необхідні. Вони надихають та дарують нові враження.
Сьогодні маємо дуже чудову нагоду побувати у місті Києві, в столиці нашої батьківщини. Дякуючи Богданові Володимировичу, відбулася ця поїздка. Тільки позитивні, досить зворушливі емоції.
Після перегляду вистави освітяни рушили до Києво-Печерської лаври, однієї з найбільших православних святинь країни. Вчителів з Черкащини екскурсоводи водили музеями, знайомили з красою архітектурного ансамблю лаври та демонстрували їм печери. Такий просвітницький тур для золотоніських освітян ініціював народний депутат України Богдан Губський. Він нещодавно започаткував для сільських вчителів новий проект.
Ця просвітницька програма, вона має на увазі передусім це відвідання вчителями і працівниками культури наших історичних культурних реліквій, такі як Лавра, скажімо, Софія, Свята Софія, а також відвідання вистав в провідних українських театрах для того, щоб побачити, справді відчути пульс сьогоднішнього дихання української культури.
План маршрут, каже Губський, золотонісці обирали самі. На його думку, просвітницька програма збагатить вчителів, а відтак і їхніх учнів.
Та духовна наснага, ті нові знання, ті нові думки, які під час цієї просвітницької програми, зокрема екскурсії, відвідання наших видатних театрів отримують вчителі, вони будуть мати змогу передати це учням для того, щоб збагатити їх більш духовно.
Просвітницькі екскурсії для вчителів депутат обіцяє організовувати і надалі. Долучатимуть до них освітян з усіх шкіл Золотоніського, Канівського, Драбівського та Чорнобаївського районів.
Хто не їде сьогодні, зрозуміло, не треба хвилюватися, поїздка буде в другий раз.
Юлія Доброскок, Володимир Мельник, ВІККА Новини.